Я вивчав багато міжнародних конфліктів. І е, якщо хочеш добитися миру, щоб всі торгували, щоб всі мирно жили, значить, є табуйовані теми. Це вже правила міжнародного врегулювання конфліктів. Значить, забути, хто перший почав, забути, хто чиїх більше вбив, і заховати всі старі карти. Тому що в кожному якомусь там, я не знаю, Індонезії приходить, а є стара карта, у нас тут, значить, було таке королівство, і наша частина, ваша частина була нашою частиною, давайте ми зараз це обговоримо. Бо триста років тому кордон був в іншому місці. Насправді, ці теми піднімають або перед виборами, якщо не можуть запропонувати щось позитивне своєму народу, значить, треба сказати, що звинуватити ж або якусь етнічну, релігійну місцеву групу, або сусіда. Або піднімають, якщо є економічні проблеми, то знову ж таки, щоб відволікти.
А, до речі, поляки говорять, німці нам винні за Другу світову.
Трильйона черговий раз, да.
Да, да.
Але не всі ж поляки, знову ж таки, окремі політики. І так само це йде експлуатація і спекуляція, креси сходні, значить, там частина ж України, це ж колись були польща. А давайте проведемо ексгумацію. Окей, ми їм дозволили провести вже якусь ексгумацію, щоб вони відчепились і щоб хоч трохи зберегти наші дружні відносини, щоб якось дотягнути хоча б до виборів. Але умова має бути така, щоб після ексгумації не було вимог реституції. Тобто вони викопають якісь рештки.
А, давайте пояснимо, реституція – це повернення власникам їхнього майна, яке було за попередньої влади.
Да. Тобто, якщо розкопати, що тут убили якихось поляків, і це дійсно було, хто вбив, коли вбив, то треба потім сказати, а в них була власність, їх убили, забрали. Да, пройшло сто років, вже багато правонаступників, нічого не знаємо. Віддайте нам або власністю, або грошима. Тобто це знову ж таки стандартна політична спекуляція. Так само у чехів з німцями там є про Судети і про Сілезію історичні питання. І так само праві популістські партії на кожних виборах починають згадувати, хто кого виселяв, хто в кого забрав майно і хто кому винен трильйон. Для виборця ж це виглядає десь закопане золото Полуботка, трильйон. Ми справедливі, бо наші історики довели, що це наше. Вони в нас забрали триста років тому, проценти набігли, роздайте нам і поділіть на всіх. Тобто з цим завжди будемо жити, але я погоджуюсь з позицією, що історична пам'ять має бути і мають бути в тому числі художні твори про це. Я дивився фільм «Волинь» поляків, він був у нас скандальним, але я скажу, що все-таки він не тільки однобокий, він не дуже чорно-білий. Вони показали, що так, була і зворотнє насилля, коли поляки вбивали українців, і вони також були неправі.